Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити 1600 гривень абсолютно без жодних вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, тут є перелік банків та компаній, які безкоштовно вам заплатять гроші за певні дії. Приміром, якщо ми візьмемо банки, то банки вам платять гроші за відкриття віртуальної, дебетової або ж кредитної карти. Так, EasyBank вам заплатить 50 гривень, якщо ви відкриєте дебетову карту, і 150 гривень, якщо ви відкриєте кредитну карту. Тобто можна отримати щось одне, або ж 50 гривень за дебетову карту, або ж 150 гривень за кредитну карту. Ось, перейшовши за посиланням, ви попадете на детальну інструкцію, і там показано, як і що потрібно робити. В Монобанк ви отримаєте безкоштовно 50 гривень за відкриття дебетової віртуальної карти, в А-банк так само 50 гривень, і в Пумбі ви отримаєте 80 гривень, якщо ви відкриєте віртуальну дебетову карту і зробите оплату цією картою на суму від 100 гривень. Якщо ж ви відкриєте кредитну карту «Все можу» і з нею зробите першу операцію оплату на суму від 100 гривень, тобто можна поповнити свій мобільний телефон, оплатити комуналку або ж розрахуватись в магазині, і вам на баланс прийде плюс 241 гривня виводних. Також ви зможете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і на кожному заробляти по 241 гривні. Ця акція буде діяти до 15 березня включно. Від Обанк ви безкоштовно отримаєте 50 гривень за кожного друга і також за себе, якщо ви відкриєте віртуальну карту. І також можна отримати 560 гривень за друга по партнерській програмі. В Глобус ви отримаєте безкоштовно 50 гривень за відкриття віртуальної дебетової карти і 50 гривень за кожного запрошеного друга. В Укрсиббанк ви отримаєте безкоштовно 150 гривень за відкриття віртуальної карти і 150 гривень за друга. В Moneyveo ви безкоштовно отримаєте 300 гривень за взяття позики від мене, якщо ви перейшли по моєму реферальному посиланню, і 600 гривень за друга. В чому суть в Moneyveo? В Moneyveo ви можете позичити в позику будь-яку суму. От, приміром, я хочу позичити 1000, так, ну, скажімо, 2000 гривень хочу позичити. Так, ну 2080 на 7 днів, приміром. Бачимо, що якщо позичу цю суму, то мені на карту прийде 2080 гривень. І через 7 днів, або ще можу взяти, приміром, на 20 днів цю суму, то через 20 днів мені потрібно буде віддати лише на 4 гривні більше, ніж я позичав, для того, щоб закрити даний кредит. Тобто перша позика для всіх клієнтів є безкоштовна.
І також вони проводять акцію, за якою платять 600 гривень за кожного запрошеного друга. Ось бачимо, якщо ми до 10 березня включно візьмемо позику, то відповідно друг, який вас запросив, отримає 600 гривень. Також і ви після того, як візьмете позику, то зможете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і заробляти на кожному запрошеному другові по 600 гривень. Ці 600 гривень попадають в ваш особистий кабінет «Приведи друга», після чого ви ставите заявку на виплату і на протязі 3 днів вам на карточку приходять ці кошти. Тому все досить просто. І ця компанія від Moneyveo, вона діє на постійній основі, тільки змінюються умови даної акції. Від Credit Plus ви отримаєте безкоштовно 100 гривень на свій мобільний телефон за першу позику, а також 100 гривень за друга. Від Май ви отримаєте 125 гривень за першу позику і також 250 гривень за друга. Від Credit 7 ви отримаєте безкоштовно 250 гривень від мене, якщо відповідно перейдете за моїм реферальним посиланням, а також 500 гривень за друга. Ось бачимо умови цієї акції. Ця акція буде діяти до 20 квітня. Тобто, по суті, часу ще багато для того, щоб заробити на кожному запрошеному другові по 500 гривень. І від Blackford ви отримаєте безкоштовно 2 долара за те, що скачаєте їх додаток, введете мій промокод і створите свій гаманець. І безкоштовно ви отримаєте також 2 долара або ж 100 BXN за кожного запрошеного друга. По цій схемі я хочу сказати, що вже 11 березня цей токен BXN має торгуватися на 5 топових біржах. Тому, по суті, рекомендую вам обов'язково скачати, забрати ці безкоштовні 100 BXN по моєму реферальному коду. І також запросити чим більше людей до 11 березня, тому що 11 березня ми вже маємо, по ідеї, успішно продати ці токени і вивести гроші. 2 долари за те, що ви просто скачаєте додаток, і 2 долари за кожного запрошеного друга, я думаю, це досить непогано. В принципі, бачимо, що ось таких от компаній наразі є 13, і якщо пройшовши по кожній із цих компаній, тобто зробивши тут скрізь в банках віртуальну карту, відкривши в кожній кредитній компанії відповідну позику, там де є реферальні умови, то загалом ви зможете заробити на собі 1600 гривень. І також на кожному запрошеному другові ви будете заробляти загалом з цих компаній десь біля 2000 гривень. Тому рекомендую вам обов'язково пройтись по кожній з цих компаній, оскільки це легкі гроші, не потребує ніяких жодних вкладень. І в подальшому на пасиві можна заробляти гроші, просто запрошуючи друзів у кожну із цих компаній. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.